Сьогодні ми поговоримо про те, що варто або не варто робити, якщо у вас є проблеми з вашим дахом на будинку, і ви хочете отримати гроші від страхової компанії за цей самий дах. Є чотири речі, які я вам хочу сказати. І ось дивіться, що. Якщо на вашому даху відлетіли якісь шматки, маленький кусочок, великий кусочок, не так сильно важливо. Страхова компанія називає це physical opening, тобто дірка у вашому даху. У вашій страхівці написано, що якщо у вас є на даху дірка або physical opening, як вони кажуть, то ви зобов'язуєтеся, я кажу, зобов'язуєтеся не зробити, а спробувати щось з цим зробити не пізніше, ніж чотирнадцять днів після того, як це трапилося. Дивіться, про що я маю на увазі. Якщо у вас є ця дірка на даху, деякі люди ремонтують дах. Це є дуже погана ідея. Цього не треба робити. Ось чому не варто, а ось що варто. Варто поставити зверху tarp, пробивається якийсь спеціальний пластик цвяхами, щоб дах ваш не протікав. Що це робить? Номер один. Воно зберігає стан цієї дірки так, як вона була, як воно трапилося, щоб страхова компанія могла на це подивитися. Номер два. Ви не робите ремонт цього даху, тим же ж не кажете, що страховій компанії, що знаєте що, я зробив ремонт цього даху, я не хочу гроші за весь дах, заплатіть мені за ремонт, я з цим буду окей. Номер два. Номер три. Якщо ви поремонтували цей дах, і вони кажуть, а він уже протікає? Ні, вже не протікає. Тобто ремонт спрацював, то нащо ми вам будемо платити за заміну вашого даху, якщо ремонт працює? Ви кажете страховій компанії, що ваш дах підлягає ремонту. І це дуже погано. Номер чотири пункт. Якщо ви зробили ремонт вашого даху з матеріал, напевно, що такий самий, що ваш дах зроблений, то ви кажете страховій компанії, що якщо там є будь-якого типу різниця в кольорі між shingles ами, які ви нові використали, і старими оригінального даху, ви окей з тим, що ваш дах кольоровий. Ви не хочете це казати страховій компанії, тому що потім ніхто не зможе використати цей аргумент проти них, щоб отримати гроші за весь дах. А тепер поговоримо про те, чим допомагає цей tarp на вашому даху. Номер один, ваш дах не буде протікати, тому що цей пластик накриває цю дірку і дах не тече. Номер два, це допомагає вам сказати страховій компанії, що я не хочу робити ремонт, я хочу новий дах, я не прийму різного кольору дах, тобто цей ремонт, який буде непонятного, непонятно, як він получиться. Я не думаю, що мій дах підлягає ремонту. Це робить таку сильну заяву страховій компанії, що ви не згодні і не будете згодні на те, щоб цей дах ремонтувати. Це номер два. Номер три. Ви відповідаєте, робите все, що пише у вашому insurance policy. Ви спробували зробити так, щоб цьому даху більше, щоб пошкодження далі не робилися. Тобто ви поставили цей tarp і таким же чином сказали: гей, мій дах тепер не протікає, але не тому, що я його поремонтував, тому що тут дірка була, а вона тепер прикрита. Наступне, номер чотири. Що є дуже цікаво. Коли дірка ваша, один shingle відлетів, страхова компанія може заплатити вам за ремонт одного shingles а. А якщо ви пробили цей tarp, він має бути reasonable, тобто нормального розміру, він, скаже, буде три на три feet а. То коли ви пробиваєте цей tarp в ваш дах, то ви використовуєте цвяхи. Цвяхи пробивають shingles и зліва і справа, зверху і знизу. Тобто ще плюс десять чи двадцять shingles ів, які не були пошкоджені, тепер будуть пошкоджені цими цвяхами. Коли страхова компанія вирішує, чи заплатити вам за ремонт, чи за заміну, в них є певна формула. Якщо на даху вашому один кусочок пошкоджений, звісно, що ремонтувати дах — це є рентабельно. Якщо у вас пошкоджено вже там п'ятдесят шість відсотків вашого даху від цілої площі, тоді нерентабельно Міняти, ремонтувати дах, треба міняти. І знову ж таки, це не є чорним по білому закон, це просто те, як вони дивляться на це питання. І якщо ви поставили tarp, що можете зробити, вам це insurance policy ваша дозволяє, то кількість цих shingles ів, які пошкоджені, ростуть. І ці всі shingles и додаються в цю саму формулу, що допомагає вам отримати більший шанс на те, щоб отримати цілий дах, замість просто ремонту. Ще один не менш важливий пункт на рахунок tarp у – це якщо ви поставили цей пластик на дах самі, то це не оплачується. Страхова компанія це ні копійки вам не дасть. Якщо ви найняли когось, щоб це зробити, то вони вам за це гроші назад зобов'язані віддати. Тепер дивіться, в залежності від того, в якому місці цей tarp, наскільки він великий чи невеликий, ми кажемо страховій компанії, що це або зробив клієнт, або зробила це якась компанія. Якщо tarp стоїть звичайного розміру, невеликий, так як він має бути, ми кажемо, що ви ішов град і вітер в неділю ввечері, і ви переживали, що дах протече, ви подзвонили в компанію, компанія приїхала в неділю ввечері до вас, що є після робочого часу, на вулиці був град і вітер, що по закону мусить бути двоє людей, і вони цей tarp поставили, і ви їм за це заплатили тисячу вісімсот доларів. Це по їхній же системі оцінювання. Ці тисяча вісімсот доларів йдуть назад, знову ж таки, вам в кишеню, розумієте? Тобто, якщо ви кажете, що я поставив цей tarp на дах сам, тоді ви втрачаєте тисячу вісімсот баксів. Якщо ми кажемо, що це було зроблено за умови, які я вам тільки що сказав, тисяча вісімсот доларів плюс в копілку цілого проекту. Вирішуйте. Ще один важливий пункт, нюанс. Якщо цей tarp треба поставити, почуйте мене, треба поставити таким чином, щоб він був завеликий або забагато цвяхів, для того, щоб збільшити шанси на успіх, тоді ставив tarp клієнт. Так, ви не отримаєте цю тисячу вісімсот доларів, але ви отримаєте шанс на, на цілий дах набагато більший. Тому що якщо це компанія якась лєва ставила, і вони тупанули, поставили за великий tarp, тоді це, звісно, що страхова компанія не заплатить. А якщо ви, як клієнт, поставили цей tarp і він завеликий, ну ви зробили як вміли, розумієте, і все. Може бути комбінація і того, і того. І звісно, що ніхто не придумає, не тягне кота за яйця, як така от не придумає щось, чого не було. Я просто про те кажу, що є різні ситуації, і нам приходиться інтерпретувати, що трапилося, і розказувати страховій компанії просто під іншим кутом. Ми не хочемо страховій компанії брехати, ми не хочемо казати, що, що є неправда, звісно, що, але ми хочемо їм сказати те, що є вигідно для вас. Якщо є щось, що для вас не вигідно, то тоді, якщо страхова компанія цього не питає, то ви можете їм цього, ми можемо їм цього не казати. Дивіться, дуже багато нюансів є в цьому всьому, і кожен claim, кожен будинок, кожне policy, кожен дах, всі різна ситуація. Справді, немає такого, знаєте, чарівна таблетка на що робити в цій ситуації. Ні. Це зводиться до того, що моя робота – це є справді робота, і я знаю, як її робити, і треба знати, як її робити. Не просто приїхав, сказав, поїхав і все, розумієте? Тут є мільйон різних варіантів розвитку подій. Якщо у вас є дах, який протікає, чи старий вже, і ви хочете подумати, скласти стратегію. Часом це займає півтора року, часом займає рік, два роки. Але ви хочете не витрачати ці тридцять тисяч на цей дах за свої кишені, дайте мені знати. Ми з вами зустрінемося, можемо поговорити сьогодні, скласти план, що ми робимо. Часом поміняти страхівку треба. Це займає рік, боже, рік, кажу, місяць часу може зайняти, може зайняти два-три місяці часу.
Зиму треба перечекати, треба часом почекати, доки град трапиться, а часом не треба чекати, розумієте? Тому ми говоримо про стратегію. Хочете скласти стратегію для вас? Давайте знати. Ми за це не беремо ніякі гроші, номер телефону внизу, висилайте свою інформацію, зустрінемося з вами, пожмемо руки, подивимося, що можемо зробити для вас.